Да, лишилось дев'ять кілометрів до Радехова.
Ліпше по полю їхати, бля.
Не знаю. Може, ліпше по полю. По такій дорозі ідеально вчитись їздити, знаєш, тормозити, зупинятися, рушати.
Ідеально купляти машину, знаєш. Сів за руль. Все, ти зразу знаєш, аж якийсь підйомник.
Так. Давай в полі базар зробимо.
Тест-драйв.
А от, ну тут ті кочегури були.
Ага.
Ми ще нормально йшли, в принципі. Зимою. В тому полі.
Ідеальна дорога, наша сказати. Київ швидше би заїхав, ніж тут.
Я думаю, що да. Якщо сюдою. То, напевно, в Луцьк ліпше їхати через Рівне.
По-любому.
Небо класне. Свіженьке таке весняне.
Ззаді взагалі по слідах тут. А я заїхав. Наша маршрутка только цивилу сорвется в полет.
Короче, зі Львова в Радехів реально заїжджаєш на трьох передачах. Четверта, п'ята взагалі не потрібно.
А наш. О, я в принципі придумав, знаєш, тему, береш бульдозер, чіпляєш пару вагонів, садиш людей, типа. Ну, як поїздом, але по дорозі. Слухай, може то якийсь, типа, план розвитку економіки, вбили дороги, щоб залізниця розвивалася, чи що?
Можливо.
Хендаї докупити треба.
Таке враження. Саме цікаво, що от на такій дорозі любить зупинити гаїшник. Сказати, ви що пили? А чо? <laughs> Ви виляєте вліво вправо.
Ні, вони не за того, а що на рейкові автомобільні засоби мають пересуватися якомога правіше. О, все, ми в Радехові.
Ладно. Що пахне от їхати такою бочкою по такій дорозі?
Що зробиш? І Радехів.
А на зустріч летить ламов.
Що, ми його, ми його зняли на камеру. Найкумедніше домашнє відео. Радехів.